Межу переступивши в світу в світ, перетворившись в музику чи глину, на Україну повертає він і поверта до сонця Україну. Різьблять думки йому гранітний лик, при цьому монументи предкам рівні. П'яніє світ від бомб і цвіту лип, світанки будять допотопні півні. Штормують хвищі океан століть, щезають і зринають з круговерті. Він у селі полтавському стоїть серед живих, відроджених і мертвих. І дні короткі, й ночі замалі його лякають куцістю своєю, любов'ю сповнений до стратної землі, задумався Григорій над землею.